Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Зараз дев'ята година ранку, а пече страшне. Бачите, поливається, генератор гуде, тому що світла нема. У нас світла більше нема, ніж воно є, а поливати потрібно, тому що з нашими площами це просто без поливу буде жах. Рослини просто всі загинуть. Сьогодні трошки відповім на ваші питання про ставочки. Так, ви питали, чи можна е, переселяти рибок в другий ставочок, щоб не було порослі. Звичайно, можна. Але е, тут, де у нас е, карпи кої, у нас в кожному горщику, в кожному ящичку, зараз покажу, все обкладено камінням. От ми вчора там переставляли з одного ставочка сюди рослини. Зараз я ось підніму і покажу. Бачите, я наклала каміння зверху, і все воно, все одно вони умудрилися залізти туди, якось трошки повисьорбувати цю землю, тому що камінчики опустилися, бо камінчики були зверху. Це говорить про те, що... Так, ось у нас тут німфейка, гляньте. Бачите, ось теж обкладено камінням, але теж умудрилися якось повиковирювати землю, тому що каміння поспускалося вниз. Воно було все от на рівні горщика зверху. Тим більше тільки ставиш, коли горщик новий, вони тут як тут. Ой, дивіться, ось. Тут каструлька, ну тут теж зверху була земля. Бачите, одне коріння голе зверху. Так що переселяти можна, як бачите, але чим це закінчується, теж бачите. Треба, якщо, ну, якщо у вас, в принципі, два невеличких, дві невеличких водойми, то так. А як у нас оце, то, ну, потім ще проблематично буде їх зловити після цього всього. Так що можна робити, але це лишня робота. Так, нам краще якось раз в рік помити ставочок легше і все. І міняємо повністю воду. Так, на це я відповіла. Ще ви просили розповісти про всі наші болотні рослини. Це ось у нас канна водяна. Називається талія. Да, це об'єм.
На пузі. <laughs> Талія називається. Ну, це пересаджені рослинки молоді, а ось велика, яка росте ось у нас у відрі, вже починає зацвітати. Як бачите, від звичайної кани вона відрізняється. Такі е, перламутрові оці такі, бачите, бутончики, а квіти такого чорнильного кольору. Прикольна така вона. Скажу, що відцвітається, потім випускає збоку квітонос, ще, ще і цвіте досить таки довго. Хоч такі квіточки маленькі, але така вона цікава. На продаж поки нема. Весною у мене попросили, я продала і, ну, лишилося ось кілька штук. Вони повинні ще понаростати, щоб перед тим, як їх ділити. Так. І у нас є така рослина, як дербенник. <clears throat> Я принесла її з дикої природи, але в мене ще є два сорти, які я виписувала. Ну, скажу, що великої різниці нема. Один тільки відрізняється тим, що він рожевий. У другого квіточки трошки другі. Ну, а так, в принципі, він, бачите, він це, до речі, насіявся. У мене ось тут, на цій сходинці першій тут, були в тому році, стояли ящики, там і дербенники, ще другі рослини, комиші були. І він насіявся, і ось він тут оце взійшов. Бачите? Ну, я його тут лишила, так як тут ставочок поруч, то хай тут росте. Взагалі дербенник така унікальна рослина, вона може рости у воді. Ось як тут, наприклад, ось вона в горщиках у воді, ось бачите. І бачите, яке пускає ось коріння ще. Дивіться, такі нитчаті, нитчаті корінці пускає у воді. Можна положити гілочку, зламати гілочку, просто відламати гілочку, кинути в воду. І він ось отут всюди, де от оці от листочки у нас, всюди пускають корінці. Я цього сама не знала, але б якось вирвала кілька рослин, кинула їх у воду, ось у цей ставочок. І все думаю, ну потім посаджу, ну от завтра, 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 завтра. І ви знаєте, витягаю гілочку, вона вся в корінцях, повністю вся. От отак от нестача часу показала б, як можна його розводити ще. Зараз покажу тут у нас у другому ставочку. Він росте просто у воді на глибині. Скажу, що дербенник можна вирощувати і на суходолі, і у горщику, який стоїть трошки у воді. Ось отут у мене на суходолі теж він, дербенник, росте, як бачите, ось.
І ось він, гляньте, на глибині у воді. Глибина тут у нас у ставочку сімдесят десь сантиметрів, як бачите, він ось виглядає. І он. Це ми вночі наповнюємо ставочок побільше, щоб потім поливати в день рослини ставочка. Ну, прийшла сюди, вже покажу. Так, є у нас такий комиш австралійський. Теж уже він, бачите, лягає, він е, тут у відрі росте, але вже так як кущ великий, відро вже його не, не втримує і він падає. І теж падає на воду, і бачите, і пускає гілочки ось до, і росте вже так уверх. Такий, знаєте, плавучий острівок такий. Є на продаж, до речі, і дербенник є у горщиках, там стоїть, і ось комиш австралійський є на продаж. До речі, зимують вони ці рослини без проблем, можуть замерзнути на зиму у вас. Весною все це відходить і знову вони квітують, як наче нічого не було. О, зацвіла моя нова німфейка. Нарешті, то все ніяк не могла дочекатися. Так, друзі, комиш австралійський. Ще одна така рослинка – це водяна сосінка. Як бачите, теж вона тут глибоко. Це уявіть собі, вона росте в ящику. Це не така, то, ну, не так високо, сантиметрів двадцять цього, як воно у воді, у землі. І ось над водою сантиметрів шістдесят у воді і сантиметрів вже ось до двадцяти над водою. Унікальна рослина. Теж, теж є на продаж. В горщиках все є, росте. Можна ставити просто горщик, щоб було так півгорщика у воді, вона буде рости. І ось, як бачите, повністю у воді. Теж зимує, безпроблемно зимує, зовсім замерзає, потім відходить. Класна рослина. Водяна сосінка. Так, там у мене он звичайний аїр, звичайний зелений, теж на глибині ондо, бачите, росте спокійно. Так, ще у нас є така рослина, як понтедерія, я її вже показувала. Ось вона цвіте доволі таки довгенько. Ось відцвілася, знову от випускає, знову от випускає і цвіте. Одна проблема з понтедерією тільки те, що вона не зимує на поверхності. Я її просто беру за хвоста, піднімаю горщик і опускаю туди на глибину. Все. Вона повністю покривається водою. Вже коли такі, знаєте, починаються заморозки, ви вже бачите, що перейдуть такі постійні морози наперед, тоді просто берете за чубчика її і опускаєте на дно. Все.
Потім весною, як тільки вже минує вже така оця зима, як тільки вже, навіть, знаєте, коли б навіть вже тільки скляночка буде появлятися, вже можна її піднімати на поверхню, вона просто вже буде бачити світло і буде рости. Відбивати знову і рости. Он ще сосінка, як умудряється, гляньте, он там коріння, бачите, це вже вона десь сама собі вилізла, сама собі поплелася по дну, а так як ми тут горщики дістаємо, то он випилась наверх. Це треба її брати і саджати в горщик. Так, ще в мене є така новинка рогіз пістряволисний. Зараз я до нього дотягнуся. Ось бачите, він пістряволисний рогіз. І такі ось ці полканчики в нього ось. Це моя новинка. Бачите, тільки три штучки буду, вже його туди пізніше, можливо, трошки палкани зріжу і поділю його, і розділю по одному в горщик, щоб знову наростав. Так, а тут у мене, дивіться, що робиться, комиш. Самий звичайний комиш, сам насіявся, треба терміново діставати це все і викидати. Ще в мене є трошки тут е, водяний рис, але щось трошки його попродавала, все, лишилося його дуже-дуже, вон, кілька штук всього. Щось він в мене дуже погано наріс в цьому році. Теж він зимує. До речі, жовтий рис буває дуже часто в пропозиціях, так що це не проблема. От зараза, що наробив цей комиш. Я навіть не звертала увагу. Все треба на днях діставати і, і ділити, викидати. Знову, як бачите, ось комиш австралійський варігатний. Я вже його допродаю горщики, щоб ви розуміли, тут вже величезні кущі, не хочу його ділити. Бачите, просто тут величезний кущ. Хто хоче ще в цьому році, ось допродаю. На слідуючий рік все буду їх уже ділити, кущі. Так. А тут у нас камиш Таберне Монтана. На початку весни він ось в таку полосочку йде. Бачите, так як поліцейський жезлик. Ну, скажу одне, що весною такий полосатий, потім ось на літо стає, бачите, ну, майже просто зелений. Ось він тут у нас ось просто зелений. Бачите? А ще є полосатий полоски, ось теж буду ділити, це мій новий. Бачите, полоски йдуть вздовж, отак от. Не впоперек, як отой був. Коротше, є два комиша у мене. В одних полоски йдуть вздовж оцих трубочок.
А другий йде впоперек, ось як тут. Ну, комиші, думаю, що будуть трошки на весну, бо їх треба ділити вже величезні кущі. Так, був, був ще у нас сусак зонтичний, але з, щось треба було його ділити, його не ділила, він загинув десь там, коротше, пропав. Ну, це така для нас не проблема, ми можемо піти на річку принести. Ще є, була теж, щось вона пропала в мене, я не дивилася, треба все, все ділити, множити. Частуха подорожникова теж така прикольна рослинка, ну теж можу принести її у нас з річки, на, на річці в нас росте, я звідти її і принесла, в принципі, колись вона в мене була. Тому так. Ось такі болотні рослини. Ну, ще я розповідала весь відео про ситники. Ситники в мене є три види. Вони теж можуть рости у воді і дуже прекрасно почуваються, коли вони ростуть у горщику у воді, тому що вони саме болотні рослини, вони в природі ростуть на болотах. От. Ну, от і все розповіла вам. На продаж на зараз є сосінка водяна, понтедерія, комиш австралійський. О, ще в мене є анемопсис. Ну, він вже зараз вже відцвівся повністю. Я для нього зробила таке болотце. Гляньте, тут теж туманка, все заливається, все поливаємо, тут що страшне, засуха. Навіть не пам'ятаю, коли у нас був дощ. Понте... Ой, анемопсис. Ну, тут теж у нас таке болото. Комиш сам насіявся, заполонив все. Якщо в тому році ще був рогіз, в цьому році навіть забив рогіз. От хочу його зрізати. І не, вже б і не поливаю нічого, і буду оприскувати там все, щоб він просто загинув. Там страшне, там таке коріння. У нас такий отут був острівок. Так ми його просто відірвали від бетону, там сплошне коріння. Він забив все, просто все. Ось бачите, от ситники у мене ростуть в горщиках, і там он в горщиках. Я його пересаджувала, ділила є. Тому що у нас недалеко від нас знаходяться плавні. Плавні — це там, де болото, і ростуть комиші, і очерети всякі, рогіз росте. От у нас вони тут недалеко, тому комиш прямо сам насівається. Ось анемопсис, я, правда, була, знову він у мене засох. От це говорить про те, що анемопсис дуже любить воду. Земля була тут в болоті засохла, якось не подивилася вчасно, і він навіть у мене ж підсох. Буду його зрізати, вичищати. Ну, вже ось з понеділка нарешті почну цей кусок доводити до ладу. Тож буду Все обрізати буду показувати, що в мене тут в цих чагарниках, в чащах росте. Бо тут багато що є. Вон вже на, навіть зацвів клеродендрум бунге. Дивіться, який красень. Так, ну, друзі, все. Показала вам, які рослини в мене є болотні, просили показати. Була ще в мене колись, називався тілорез. Це таке плавуче, щось схоже дуже на юку. Воно е, плавуче, як от водяний гіацинт, водяна капуста. Е, на зиму воно пішло е, у мене на дно, ну так воно повинно бути. Весною вийшло, наросло, навіть дало кілька діток, а потім на зиму пішло під воду знову і більше не вийшло. Не знаю, можливо, запуталось тут в німфеях, загинуло, ну, більше не хочу його. Тим більше у нас його немає. Це така, скажу, що ще проблемна рослина при висилці, тому що вона дуже-дуже крихка, ніжна. Ще є водяний гіацинт і, і ейхорнія, і пістя водяна капуста, але їх не розвожу, тому що вони не зимують, пробувала їх залишати зимувати, і це таке воно. Не, не виходить у мене, щоб воно зимувало. Ну, можливо, якщо подруга мені подарує на зиму кілька кущиків Оля, то тоді спробую ще раз зберегти на зиму і пістію, і ейхорнію. Так, друзі. Ще можу сказати, що е, бачила, що продають звичайну кану, саму звичайну кану, яка росте в землі. Але от я наскільки знаю і ну, вже знаю, що вона дуже полюбляє воду. І люди беруть, саджають горщики і ставлять отак, от, наприклад, на якусь сходинку в ставочок, і вона росте. Ну, я ще якось не пробувала, все якось не можу зважитись на це. Ну, а тепер все, друзі. Є ще кілька таких болотних рослин, але я їх не показую вам і не рекомендую, тому що от колись принесла додому, а тепер не можу позбавитись від них. Так що краще їх не мати у себе вдома, тому що сильні агресори насіваються всюди страшне. От тепер точно все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.